І я впевнений, що ви в майбутньому повернетесь всі до лав Національної поліції України, і ми в цій великій поліцейській родині всіх вас чекаємо. Вам усього найкращого, наснаги, терпіння. Хай вам щастить! Слава Україні!
Героям слава! Я! Кадет Кадетського корпусу поліції! Кадет Кадетського корпусу поліції! Перед світлою пам'яттю героїв-захисників України! Перед світлою пам'яттю героїв! З гідністю і честю нести високе звання кадета! Клянусь! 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 Клянусь!
Ми вдячні вам за знання, які ми будемо користуватися в майбутньому. Вдячні за те, що ми робили багато цікавих винаходів та знайшли нових друзів.
Це почесна місія – служити людям, служити батьківщині.
Служити і бути активними учасниками наближення перемоги України над рашистами.
Ця робота вам подобалась і дослужилися від лейтенанта до генерала.
І надзвичайно приємно брати участь у ваших урочистих заходах.
Змалечку моє бажання – це допомагати людям і робити цей світ краще. А хто, як не поліцейські, це повинні робити?
Маю неймовірні емоції від цього, великі спогади, багато нових друзів і просто це те, що потрібно спробувати, якщо ти справді хочеш на поліцейського.